Забрала свою карту побиту, яку я не могла забрати через ogólnopolski problem системи cudzoziemców, але все-таки її забрала лише за 12 хвилин, без попереднього запису. І зараз вам все розкажу. Вже, як то кажуть, не відходячи від каси. Якщо ви така сама щаслива по життю людина, як я, яка з 31 березня по 5 квітня повинна була прийти до ужонду з гарним настроєм, усміхаючись, забрати той свій кусок нещасного того пластику, який ви чекали, я не знаю, як месію, розумієте, і поцілували двері, так само, як і я, тоді, я надіюсь, ця інформація буде для вас корисною. Отже, у вас є три варіанти, як ви можете забрати вашу карту побиту. На Пшибиші, здається, після того комунікату про аварію було написано, що сподівайтеся наступного емейла з наступним терміном відбору вашої карти побиту. Ну і це приблизно повинно було бути після 16 чи 14, здається, квітня. <clears throat> Це перший варіант. Можете чекати. Наприклад, я чекала півтора місяці і нічого не помінялося, жодного терміну, нічого. Другий варіант. Ви можете прийти самі в ужонд, потягнути білетик, взяти, почекати чергу і забрати свою карту побиту. Що я хотіла сьогодні зробити в свій вільний день? Думаю, йду, буду сидіти в тому ужонді, поки мені карти не дадуть, буду плакати, кричати, але я без неї додому не піду. Приходжу я сьогодні о 8:50, ужонд на хвилиночку відкривається в 8:15. Думаю, візьму ж той білетик той, ну, підходжу, тисну, білетиків нема. Запиталася в чоловіка з інформації, кажу, слухайте, може все-таки якось ще ті білети появляться? Він каже, так, можливо, появляться, можливо, не появляться, якщо що, під кінець робочого дня. Тобто хочеш сиди, втикай там цілий день, але не факт, що ти получиш ще той білет. Це варіант 2, як ви можете це зробити. А ви можете зробити так, як зробила сьогодні я. Я просто підійшла до віконечка, там, де була, наприклад, в мене був номерок D59, ну, наприклад. Я підходжу до віконечка D, де мені видають карту, мали видати карту побиту. Говорю про те, що коли в мене була аварія з системою, я повинна була ще 3 квітня забрати цю карту побиту, але цього не відбулося. Він каже, гаразд, но в мене твоєї карти нема. Тобі треба йти от до пань навпроти. Я ж підходжу до тих пань навпроти. Кажу, добрий день. І чи можна вас запитатися? На що мені пані каже, no nie wiem. <laughs> Але я сказала, ну, я jednak запитам, бо все-таки мені треба запитати, розумієте. І я кажу, слухайте, я мала забрати карту ще 3 квітня.
Через ту аварію я не могла забрати. Після того, як вони чують слово аварія, вони розуміють, що це ви залеглі там, і треба вам видати. Вона каже: гаразд, зачекай твою хвилинку, зараз ми тебе покличемо. Тривало 12 хвилин буквально. Той мій час, коли я зайшла до ужонду, прийшла, запитала, підійшла до віконечка, забрала свою карту. І все. Тобто це реально. Зараз, я не знаю, може, вони просто це роблять в пріоритеті через те, що це, типа, ви вже повинні були це забрати. Але підійдіть до ужонду просто, підійдіть туди, там, де ви повинні були підійти, запитайтеся за то. Вас направлять туди, куди потрібно, і вам видадуть карту без черги. Просто без черги. Так як ви вже повинні були це зробити і забрати. Тому бажаю успіху. Я вже свою карту забрала і йду святкувати. Гарного дня!